І помер один із найпопулярніших режисерів-мультиплікаторів Олександр Татарський, батько улюблених, стильних, смішних і водночас філософських мультиків «Пластилінова ворона», «Падав торішній сніг», «Слідство ведуть колобки», «Крила, ноги та хвости», «Брати-пілоти». Татарському було тільки 56. Художній керівник студії «Пілот» половину життя провів у Москві, а народився і сформувався як мультиплікатор на студії «Київнаукфільм».
Саме за цим мультстанком понад 30 років тому почав працювати Олександр Татарський. Як аніматор він брав участь у створенні кількох десятків стрічок та опанував майже всі професії, пов'язані із виробництвом мультфільмів. А в цій кімнаті тепер майже порожнього у крайньому фільму колись стояв його стіл. Місяць тому майстер приїздив сюди та хотів віднайти перше власне робоче місце. Нині тут над одною зі стрічок продюсерського проекту Татарського «Гора самоцвітів» працює його близька подруга та колега Наталя Чернишова. Каже, більших жартівників, ніж він та його партнер і друг Ігор Ковальов, годі було й шукати. Та зазвичай веселим мультиплікаторам сьогодні важко підібрати слова. Смерть дорогої людини застала зненацька.
Я, когда узнала, что он создал свою студию, я даже поверить не могла. Мне он казался всегда таким, ну, вроде и не очень серьезным, а тут такое серьезное дело. Но он умел не делать из этого, я не знаю, ну, как вот, знаете, звериной серьезности в нем не было никогда. Все это было как будто бы легко, хотя я знаю, что это стоило. И теперь мы видим, чего стоила вся эта жизнь.
Євген Сивоконь розповідає, ще 11-річного Татарського на Київнаукфільм привів батько. Так Сашко тут і зростав, наче син полку, та варився у творчому бульйоні.
Его папа Михаил Семенович, он работал для цирка, он писал репризы для клоунов, для Никулина писал репризы. Вот. И Саша до сих пор, вот он любил, допустим, он любил цирк и прекрасно знал клоунаду, использовал это в своих работах. И как-то это тоже повлияло, наверное, на него. Он был таким режиссером-эксцентриком, скажем. Он любил эксцентрику в анимации тоже.
Перша велика робота Олександра Татарського «Пластилінова ворона» стала класикою тоді ще радянської анімації. Він почав знімати її у Київському палаці піонерів, де вчив робити мультики дітей. Планував таку собі стрічку про щасливе дитинство, а вийшло молодецьке мультхуліганство. Чимало мультиків Татарського просто розійшлися на цитати.
Уж послала так послала.
Татарський казав, що завжди в мультфільмах можна віднайти самого автора, бо він неминуче реінкарнується у власних героїв. І у всіх стрічках Татарського можна побачити його самого, кажуть друзі, життєлюбного та веселого.
Маловато, понимаешь.
Олена Єрємєєва, Володимир Остапенко, ТСН, студія 1+1.